Щоби зрозуміти, чи варто очікувати чогось е, від наступних ста днів, ста днів від Дональда Трампа в питанні врегулювання російсько-української війни, можливо, варто е, звернути увагу на те, що було зроблено за ці сто днів. Так, не зробив Дональд Трамп того, що обіцяв. Але от зараз ми вийшли вже на якісь процеси з угодою і так далі. То як би ви оцінили от для початку так коротенько от перших сто днів саме в питанні от, власне, врегулювання війни Дональдом Трампом?
Це, я б сказав, я порівняв би це з биттям головою об стінку. Коли ти сто днів просто бився головою об стінку, і ти потім вже на сто, на сто, на сотий день зрозумів, що треба брати кірку і розбивати його кіркою. Тому що це, це не працює. Тобі всі говорять навколо ходять, що це не працює. Е, треба думати головою, а не просто бити головою, розумієте, об стінку. Тобто, в мене дуже таке примітивне було бачення е, Трампа, бачення щодо цієї війни. Тобто він дійсно вірив про те, що він завершить дуже швидко, що він може е, завдяки своєму авторитету, може, не знаю, можливо, через те, що його оточення зробило так, що він в себе настільки повірив, вони його там на руках носили, розказували, що він майже Бог, тому що він зміг повернутися на свою посаду, і він все-таки зможе повернутися, коли ще було це рік тому. І що він повірив на себе так сильно, що він дійсно зможе переговорити одним разом з Путіним, і Путін одразу ж таки припинить вогонь. Ну, це так, так не відбулося. І, до речі, саме через це, не, не в останню чергу, саме через те він послав Віткофа розмовляти з, з Путіним, тому що він повірив, що навіть той самий Віткоф, враховуючи його всі інтелектуальні можливості і здатності до дипломатичної роботи, міг би навіть просто передати, ну я ж від Трампа, і все, цього було достатньо. Принаймні так мислив, мислив Трамп. Він зрозумів, що це так не працює. Е, насправді е, він відправив би до Путіна будь-кого, самого найкращого дипломата в світі, це все одно не спрацювало, тому що е, Путіна цікавить трішки, трішки інша ситуація. І е, Трамп зрозумів, що тут, якщо ти хочеш завершити війну швидко, е, то ти маєш отримати капітуляцію України. Можливо, він в якомусь би напрямку був би не проти, але е, йому цього не дадуть зробити, перш за все, його опоненти, по-друге, своя ж адміністрація, е, ну і по-третє, звичайно, це Європейський Союз і Україна, це основне. Тобто, що ми, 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 ми не будемо робити так, щоб нам, ми від самі, щоб нас хтось віддав. Е, ми боремося вже там скільки, одинадцять років, і щоб нас просто хтось прийшов комусь віддав, ну не так все просто, як здається. Україна – це суперпотужна країна, тому не так все просто. І Трамп це розуміє на даному етапі. Він розуміє, що не так просто було, як він собі гадав. І після першої розмови з Путіном він це і сказав в інтерв'ю, що він не очікує, що це буде так складно. І помаленьку, помаленьку, ну, дивіться, е, точка неповернення була саме розмова з Путіним. Після того його думка почала змінюватися. Я про це говорив неодноразово. Він говорив багато дурниць ще після того. Про дружбу, про диктатор, ну багато чого наговорив там.
Але по факту його думка була незмінною. Він зрозумів, що домовитися з, з Путіном набагато складніше, ніж він собі уявляв. І на даному етапі він прийшов до цього, що він відкрив двері для, для, для Зеленського. Тобто він показує Путіну, що ну, якщо ти не хочеш домовлятися, ми будемо домовлятися з Україною. І Україна, як сказав Бессент, тепер є стратегічним партнером е, Сполучених Штатів Америки. Ми знаходимося на одній ідеологічній хвилі. Ми займаємося разом бізнесом. Ми, е, тобто, що це і є гарантія безпеки України. Тобто це означає, що ми гіпотетично є таким п'ятдесят першим штатом для е, американців. І, в принципі, якщо ми тут, якщо американці тут ведуть бізнес, відповідно, вони нас мають захищати. Це слова Скотта Бессента. Відповідно, ми маємо працювати трішки тепер по-іншому. Тепер розмови про те, що Україна така сяка, вже не проходить. Тому що ви підписали з Україною умовний там договір. Ми зараз про, про договір взагалі не говоримо. Тобто про його фактичність, про його деталі. Тут питання в тому, як його подають політично, як його продають. І, звичайно, це не в останню чергу його продають і е, показують Путіну. Тобто, якщо ти хочеш надалі продовжувати оцю свою кровополиту, кров, кровопролитну війну, тепер ти будеш мати справу із американцями. Тому що, як він сказав, як, знову ж таки, як сказав Скотт Бессент, тепер в Україні є козир, є Royal Flush. Тепер ти можеш розмовляти з Путіном по-іншому. А єдиний Royal Flush може бути – це американці. Тобто, ну, Україна застосовує все, що вона має. Давайте будемо відверті.
Угу.
Ми б'ємо ворога на фронті, ми кидаємо ракети куди подалі. Ну, ми, ми, ми справляємося зі своїми повноваженнями. Путіна це не лякає на даному етапі. Але питання е, більш важких е, тих проблематик, які можуть створити для Росії, це в руках е, виключно Трампа і Сполучених Штатів Америки. І вони помаленьку про це говорять, вони пропонують це. Ну, це я говорю відверто про санкції, про цих п'ятсот відсотків. Ну, і і багато-багато інших. Повірте мені, Сполучені Штати Америки мають можливості натиснути на Росію. Тому що якщо вони дійсно перекриють повітря у вигляді тридцяти відсотків наповнення бюджетів, бюджету, хоча, ви знаєте, дуже цікаво, до речі, перед повно, повномасштабним вторгненням Росія наповнювала бюджет по вуглеводням на рівні п'ятдесят п'ять відсотків бюджету. Зараз вони, вони за ці роки змогли скоротити до, до рівня тридцяти відсотків. Це не означає, що це від хорошого життя. Вони намагаються оптимізувати максимально, але в будь-якому випадку це величезна цифра. І якщо завтра Китай припинить співпрацю з Росією, Індія припинить співпрацю, Туреччина припинить співпрацю, повірте мені, це буде величезний, це буде катастрофічний удар по Росії. тридцять відсотків вони вже помаленьку підходять до точки неповернення, в них ріст В В П зменшився до нуля, зарплати платити вони не мають чим. Тобто вони ще справляються, тому що в них є доходи, давайте будемо відверті. Але якщо в них забрати ці доходи, цих тридцять відсотків, цих сто п'ятдесят мільярдів, які вони витрачають на війну, ну для них це буде катастрофа. До кінця року ми побачимо катастрофічні втрати. Вже в березні цього року в них зменшення доходів по нафтогазу йдуть на сімнадцять відсотків.
Це ще тільки початок, це тільки нафта почала е, набирати свій опер, оберти, тільки Саудівська Аравія почала вмикати свої е, ці помпи. А що буде далі? Якщо дійсно е, вони не будуть припиняти вогонь, то їх поставлять просто до стіни. І це вже, це вже дійсно буде аргумент. І чи піде на це Путін? Чи дійсно він настільки божевільний? Оце вже питання.
Пане Андрію, ну а от якщо говорити, ну, сто днів, як ви кажете, ми бились, ми, вони, американці, бились головою в стіну, практично нічого не пробили, ну таким от, так, можливо, результатом реальним, хоча знову ж таки ще ж і там з тією угодою, це, це, це ще часу і часу, там навіть не зрозуміло, коли читаю там українських депутатів, коли парламент може ратифікувати в найближчий час цю угоду, ну а потім процедура, а поки почнуть там видобувати, буде якийсь конструктив, це взагалі там на роки розтягнеться. Так от, якщо в, так, в цьому контексті е, говорити про наступні сто днів, е, на вашу думку, це знову буде оця спроба пробити головою в стіну? Питання, чи завершиться вона чимось, чи зараз вже з огляду на те, що якась динаміка, якийсь рух принаймні, е, ну, видно, то ну, ці сто днів будуть ефективнішими в цьому напрямку?
Е, я вже сказав, тобто Трамп взяв в руку кирку. Розумієте різницю? Тут він бився головою, тепер він взяв кирку і починає тепер думати головою, як це зробити.
Ну, а поможе?
Дійсно, він цю консерву може відкрити, він може її відкрити, але на це потрібен час. Бачите, вони вже нічого не прогнозують, вони вже дедлайнів не ставлять. Тобто це означає, що вони собі розв'язали руки. Раніше вони собі самі ж поставили ці дедлайни, психологічні дедлайни, для того, щоб змусити, ну це, це, це був відвертий шантаж, для того, щоб змусити Путіна піти на ці умови е, і України, і е, цього, і Сполучених Штатів Америки. Тому що американцям було це вигідно. Вони зрозуміли, що тут вони програли. Ну, оцей етап вони програли. Але загалом вони зараз хочуть виграти взагалі цю стратегію. Е, тепер зараз доганяючи буде Путін. Тепер вони будуть робити все для того, щоб Путін максимально боявся і щоб він максимально шукав виходи тепер на Трампа і сам шукав оцих розмов, щоб він торгувався, щоб він здавав свої позиції, щоб він віддавав території. Тому що до цього йому пропонували. Йому казали, да ну питань немає, давай будемо домовлятися з тобою. Ти залишаєш за собою там території, залишаєш там авторитет в тих територіях. Навіть е, гіпотетично з ним домовлялися про зняття санкцій. Не гіпотетично, а там сто відсотків домовлялися про зняття санкцій. Тому що е, основною проблемою для Кита... для Сполучених Штатів Америки є Китай. Ми прекрасно це розуміємо. І задача е, Трампа, як, як він і сам говорив, це не стільки Україна, а скільки е, вирішити питання з Китаєм. А для цього йому було е, потрібно сепарувати і е, Росію, і Північну Корею від Китаю. І не тільки, і в тому числі Іран. І е, він помаленьку працював саме на цьому, на, в цьому напрямку. Він вирішив сказати, так, ми можемо торгувати Україною частково, але при цьому ж таки ти робиш для нас е, такі привілегії, якщо гіпотетично припиняєш співпрацю з Китаєм, е, і е, ну, в майбутньому не будеш підтримувати Китай під час гіпотетичних майбутніх бойових дій. Ну і допомагаєш мені разом з е, достукатися до Ірану і достукатися до Кім Чен Іна. Е, такі були домовленості, я впевнений на сто відсотків.
Е, тепер це все зірвано. Я впевнений, що і Путін був би не проти. Тому що він сказав, я впевнений, що Путін заявив, що я готовий піти, е, окей, я припиню співпрацю з Китаєм, але ти мені маєш дати альтернативу, е, заробити кошти. І це логічно, тому що якщо він припинить співпрацю з Китаєм, він не буде мати де заробляти кошти. Тому йому потрібна Європа і Америка. Окей, е, санкції знімаються, питань немає. Але там, я скоріше за все, ще був запит по Україні. Тобто ти мені маєш віддати повністю Україну. І тут вже стало питання ребром. Тут питання вже не санкцій, тут питання вже ребром, тому що сам, сам Трамп потім... Він би міг би її віддати, але питання в тому, що Україна сказала, що ми, ну, ми, ми нерозмінна монета, нами ніхто торгувати точно не буде. От, і Трамп сказав, або все одночасно, або по, по, по чуть-чуть ми працювати не будемо. От, і він е, пішов на цей шантаж, і він вимушений був, Путін, вибрати трішки інший шлях. От, і на даному етапі це все призупинилося. Тобто, я так розумію, що всі зараз вибрали, всі зрозуміли, що бойові дії продовжуються, що зараз вже припинення вогню, ну, скоріше за все, що не буде. Про це говорять, і бачу, і Зеленський говорить, і та сторона помаленьку обговорює, але довготривало, довготривалого припинення вогню поки що ніхто не очікує. Можливо, і це стане таким ем, поштовхом, щоб дійсно припинити цей вогонь, тому що всі зрозуміли, що вже запити ніхто не буде виконувати і нема навколо чого торгуватися. Тоді давайте, можливо, дійсно припинимо на тридцять днів і подивимося, що буде, тому що поки що це нікому не вигідно. Росія втрачає, Україна втрачає, Сполучені Штати Америки не отримують перемогу.
Пане Андрію, наскільки для Трампа, от як пишуть, важливий оцей фактор Афганістану, е, до той момент, щоб е, ну, виглядати краще, ніж Джо Байден, от в ситуації з виведенням військ з Афганістану. Трамп, і теж ми і з вами говорили, і з багатьма іншими експертами, він же ж нарцис, він же ж е, самозакохана людина. І, відповідно, так як він критикує Байдена, ну, точно мав би зробити щось, щоб е, виглядати і в очах електорату, і в очах світу, ну, ефективнішим, так би мовити, менеджером в цьому питанні. Чи, е, в принципі, не, ну, розуміння того, що як далі працювати з Путіним, не зрозуміло, Україна там свою лінію намагається гнути, та й краще умити руки. Чи цей фактор Афганістану може спрацювати все ж таки також?
Я б сказав, тут фактор Джо Байдена. Він дійсно присутній в голові е, Трампа, тому що він дуже сильно вже перебрав е, з питанням Байдена. Він ще досі його згадує постійно, тому що в нього вже, знаєте, як тригерне питання, е, що Байден – це слабкість.
Так.
Це, знаєте, це між ними треба поставити Байден дорівнює слабкість. І е, він не хоче бути таким, як Байден. От в нього він повністю, він вважає себе таким антагоністом, він вважає повністю протилежністю, що він активний, потужний, сильний, розумний. Ну, що він не вважає про, про Джо Байдена, він так не думає.
І тут весь світ, в тому числі і його ж електорат, почали говорити: так ти ж ще гірший від Байдена, тому що Байден допомагав, Байден боровся, Байден їздив у Україну там, де бомбля, бомбили.
Угу.
Тобто Байден крутіше виходить, а ти здаєш Україну. І його це дуже сильно заділо, я впевнений на сто відсотків. Тому е, навіть, навіть і це також, як ти кажеш, одна з причин про те, що він не хоче здати всю Україну, тому що ну, йому, йому цього не пробачили. Йому дійсно цього не пробачили. Скільки він отримав критики, як тільки він назвав там Путіна другом.
Так.
Ну, вибачте мене, його там зрівняли з землею і казали, ти, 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 ти проросійський, ти російський президент, повірте мені. Тобто ти не, не, ти не російський президент, ти належиш російському президенту. Тобто там було взагалі, там його знищували. І зараз він вимушений виправляти цю ситуацію, нас доганяти, сідати на велосипед, крутити педалі для того, щоб нас догнати хоч трішки і показати свою авторитетність. Тому він зараз буде щось старатися робити.
Ну.
Наскільки в нього це вдасться, але знову ж таки фінанси. Чи дійсно він зможе змінити оцю свою риторику, е, почати, ну, обманювати трішки в іншу сторону і казати тепер, ну все, давайте будемо фінансувати Україну. Бо він же ж про це починає говорити. Це означає, що є певна аналітика, є певні думки, як правильно профінансувати Україну, про те, щоб його не з'їли свої мага. Тобто це вже добре для України, але е, інше питання, наскільки це довго буде тривати. Тому що, ще раз кажу, Путін може піти на припинення вогню, і, і Байден, і це, і Трамп скаже, ну окей, все, війна припинена, ми не фінансуємо, ми нічого не робимо.
Угу. Так.
Розумієте? І ця, і ця інвестиційна угода, вона може завмерти. Вона може взагалі не бути принесена ніяка. Ви кажете, що там буде е, два роки гіпотетично, що вона почне працювати. Я чув про цю теорію. Насправді, е, це...
Ні, там, там іде навіть до десяти років, кажуть деякі аналітики, що там, ну, хто зна скільки.
Дивіться, насправді ця угода, якщо її ратифікують досить таки швидко, вона може запрацювати на, ну, дуже швидко. В принципі, вже навіть може виділяти кошти американці на під цю угоду, фактично.
Угу.
Е, потрібна політична воля. Повірте мені, це лише е, причина, це інструмент. Е, якщо є політична воля, то ти можеш виділяти величезні кошти, в тому числі Трампу для цього не потрібні велич-, величезні запити.
А, ну.
Ми, ми знаємо Трампа. Трамп, якщо хоче, то він робить.
Так, я, я просто про десять років, це про, про початок видобутку. Оце я мав, ну, просто трішки переплутав.
А, ну видобуток це взагалі, да, це, ви ж розумієте, що ми ратифікуємо угоду, інвестиційний фонд починає діяльність, і вже американці можуть його наповнювати з дру-, з першого дня.
Так, так, так. Так.
Тобто це, це, це дуже швидко. А ми вже можемо дійсно вже з п'ятдесяти відсотків з ліцензій отримувати вже в майбутньому. Ну це ж, чекайте, десять років нам дається спочатку на інвестиції і реінвестиції. То це там дуже складний процес.
Ну так, і тим паче гроші в американців якраз є, на відміну від нас, ми дуже залежні якраз і від них, і від інших західних партнерів. Дякую дуже, пане Андрію, за роз'яснення, за ваше бачення. Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про